Треті стануть втиратися в довіру, тримаючи однією рукою хліб за спільною вечерею, а іншою гострити ножі для твоєї спини. Четверті будуть висловлювати свою всесторонню думку, дзявкаючи слідом з-під кожного забору, так і не наважившися подивитися в очі при зустрічі. <laughs> Запам'ятай одне. Кожен, хто буде точити сокиру для твоєї голови, рано чи пізно пізнає істину про те, що як багато собак гавкало на місяць, і ні одна його не вкусила. Кожен, хто захоче стати тобою, по дорозі до цього зламається, бо ні у кого з них не буде ні твого таланту, ні твого характеру, ні твого розуму, ні твоєї краси. Тому, щоб щось створювати, потрібно щось з себе представляти. А якщо немає ні своїх мізків, ні почуття власної гідності, тільки й залишається, що брати чужі думки й чужий стиль, видаючи їх за свої, і таким чином розписуючись у власній ущербності. Поважай себе. Обходь негатив, щоб не забруднитися. Нехай деградують за твоєю спиною. Йди вперед. Будь собою. Твоя сила в твоїй індивідуальності. Ніколи в цьому не сумнівайся. Вкладай в себе, розвивайся. А якщо все ж таки зачепить, сядь, випий кави, видихни, відпусти, посміхнись і йди далі. Нехай ненавидять, заздрять, копіюють, обговорюють, наслідують. Людям потрібні легенди, і ти народжена, щоб нею стати. Сьогодні, згадуючи її слова, я говорю собі. Я жінка з ароматом кави. Сядь, випий кави, видихни, відпусти, посміхнись і йди далі. Кожен раз, коли ви відчуватимете себе погано, читайте ці слова собі. І таким чином, фокусуючись на власному житті, на позитиві, ви доб'єтесь більших успіхів, ніж коли-небудь. З вами була Sofia METELSKA.